Рідкісна дача українських овочівників обходиться без огіркової грядки. Ці корисні овочі до вподоби багатьом. Можливість зберегти огірки в банках на весь зимовий сезон також важливий плюс. Голландський сорт Герман F один порадує як свіжим урожаєм, так і консервованими заготовками. Опис сорту Герман F один партенокарпічний, не вимагає запилення, огірковий гібрид корнішонного типу, виведений в Голландії фірмою монсанто, кущі рослини сильнорослі, потужні, листя середнього розміру, цвітіння пучкового типу, в пазусі листа утворюються чотири-шість зав'язей, плоди темно-зеленого кольору, циліндричної форми, рівні, довжиною до одинадцяти сантиметрів, масою сімдесят сто на опушеній шкірці, покритій слабким восковим нальотом, можна помітити короткі білі смуги, м'якоть ароматна хрустка, середньої щільності, без гіркоти. Сорт ранньостиглий урожай можна знімати через тридцять шість сорок днів з моменту посадки. F один означає, що це насіння першого покоління. Такі рослини вирощують тільки для врожаю, для отримання насіння вони не підходять. Таблиця «Переваги та недоліки сорту». Переваги, недоліки, невеликі розміри плоду, вісім десять сантиметрів, слабка стійкість до зниження температури, самозапильний сорт нестійкий до іржі, скоростиглість, перші плоди через тридцять шість днів після посадки, твердість середня, хороший смак, без гіркоти на розсадній стадії рослини слабка, погано переносить пікіровку і пересадку, стійкий до мозаїки, борошнистої роси, фузаріозного в'янення листя, висока врожайність до двадцять п'ять кілограмів один два, довго зберігаються, не жовтіючи, тривале плодоношення підходить для теплиць і для відкритого ґрунту. Особливості посадки. Голландський сорт Герман F один вирощують розсадним способом або висаджують насіння безпосередньо у відкритий ґрунт або в теплицю. Розсада. Розсада сорту Герман F один погано переносить пікіровку і пересадку, тому краще вирощувати саджанці огірка в окремих ємностях. Горщики наповнити живильним ґрунтовою сумішшю для вирощування овочевих культур. Як правило, насіння гібридів продаються вже пройшли передпосівну обробку, тому можна відразу посадити їх в землю, накрити горщики плівкою, періодично зволожувати землю. Через двадцять-двадцять п'ять днів повинна сформуватися розсаду, яку можна висаджувати на ділянку. В цьому час рослини вже мають по три-п'ять справжніх листків. Висадити в ґрунт оптимально середина червня, заглиблюючи до сім'ядольних листочків. Виймати розсаду з горщика слід разом із земляною грудкою і з ним же поміщати в лунку сім'я. Отримати рослина можна також, висадивши насіння відразу в землю. При цьому способі необхідно дочекатися, коли температура ґрунту буде не нижче вісімнадцять-двадцять ос в день і не нижче вісім ос в нічний час. Перебування насіння в дуже холодній ґрунті загрожує його загибеллю або дуже довгим вегетативним періодом, п'ятдесят днів і більше. Лунки, які висіваються насіння, заповнюються добривом.
сумішю в рівних частках перегною, торфу, піску. Ямку поливають два л води, насіння заглиблюють на один п'ять два сантиметри, грядку вкривають плівкою і можна буде зняти, коли рослини зміцніють, а температура повітря буде стабільно теплою. Посадка огірків у відкритий ґрунт. Ґрунт на огіркової грядці повинна бути пухкою, удобреному. Хороший результат приносить додавання в землю золи перед посадкою огірків. Садять огірки у відкритий ґрунт тоді, коли мине загроза заморозків, а ґрунт повністю прогріється у середній смузі України, це середина червня. Відстань між рядами слід витримати в межах шістдесят сімдесят сантиметрів, а між огірковими рослинами десять-п'ятнадцять сантиметрів. Лунку до посадки потрібно полити нуль цілих п'ять десятих води. Після того, як коріння сіянця засипані землею, знову полити тією ж кількістю води. Теплиця. При наявності теплиці час посіву істотно зсувається, огірки можна посадити, а отже і отримати урожай набагато раніше. Для ґрунту в теплицю можна взяти дерновий ґрунт і свіжий перегній або суміш торфу, перегною, польового ґрунту в пропорціях п'ять, три, два. Режим вологості, температури і освітлення в теплиці повинен підтримуватися максимально рівним, це створить умови для хорошого врожаю. Полив і підгодівля. Огірки – вологолюбні рослини, тому своєчасний полив – важливий внесок в отримання врожаю. Поливати рослини слід кожні два-три дні, використовуючи при цьому тільки теплу воду близько два-п'ять ос. Удобрювати огірки необхідно один раз в десять днів. Підживлення потрібно вносити з водою один нуль сечовини або один гною на десять води. Після поливу слід акуратно, у огірків коренева система знаходиться близько до поверхні ґрунту, розпушити і прополоти гряду. Формування куща. Кущ пучкових гібридів рекомендується формувати наступним чином. В пазухах чотирьох нижніх листків обірвати всі зав'язі і пагони. Це змушує рослину формувати міцне коріння. У пазухах наступних двох листків прищіпують пагони і залишають тільки по один зав'язі. Зав'язі сім-десять листків мають по два зав'язі. В інших пазухах потрібно залишити все зав'язі. Коли верхівка стебла досягне шпалери, її потрібно обмотати два рази і прищипнуть кілька слів про шпалері. Опора дозволяє кущу бути добре провітрюваним, огірки контактують із землею, тому не гниють і не пошкоджуються гризунами. Є різні варіанти шпалер, вибір обумовлюється простором і фантазією овочівників. Формування куща. Кущ пучкових гібридів рекомендується формувати наступним чином. В пазухах чотирьох нижніх листків обірвати всі зав'язі і пагони. Це змушує рослину формувати міцне коріння. У пазухах наступних двох листків прищіпують пагони і залишають тільки по один зав'язі. Зав'язі сім-десять листків мають по два зав'язі. В інших пазухах потрібно залишити все зав'язі. Коли верхівка стебла досягне шпалери, її потрібно обмотати два рази і прищипнуть кілька слів про шпалері. Опора дозволяє кущу бути добре провітрюваним, огірки не контактують із землею, тому не гниють і не пошкоджуються гризунами. Є різні варіанти шпалер, вибір обумовлюється простором і фантазією овочівників. Білокрилка з'являється в умовах підвищеної температури і вологості. Іржа може призвести до загибелі рослини. Павутинний кліщ залишає павутину на листах. Попелиця харчується соком листя. Збір і зберігання врожаю. Плодоношення Герман F один починає з початку червня і закінчує всередині вересня. Звичайно, це ідеальні терміни. Але багато що залежить від клімату, режиму догляду та погоди. Сорт хороший як для приготування свіжих салатів, так і для солінь. Середній розмір огірка вісім-десять сантиметрів, але навіть не зібрані вчасно огірки не перевищують п'ятнадцять сантиметрів, зберігаються огірки добре. В прохолодному місці більше тижня, довго не жовтіють, добре переносять транспортування, мають привабливий товарний вигляд. Відео «Урожай огірків сорту Герман F один», відгуки овочівників про сорт огірків Герман F один. Мною були перепробувані багато сортів і гібриди огірків, зупинилася на Германі. Полюбився цей гібрид за солодкуватий смак, аромат, за невелику насіннєву камеру. За врожайність ніколи не буває гірких плодів, рослина без пустоцвітів, плоди у Германа невеликі, з ніжною шкіркою і великими пухирцями. Герман просто смакота в соліннях і маринадах, це гібрид раннього терміну дозрівання. При висаджуванні розсадою в теплицю можна отримати перші огірочки в середній смузі в кінці травня, початку червня. Підходить для вирощування весна-літо, не підходить при вирощуванні літо-осінь, не вистачає довжини світлового дня. Тобто урожай отримати можна, але набагато менший, стійкий до борошнистої роси, кореневих гнилей, змійових, оцовікцом ревів сім сім дев'ять два два сім. Цей сорт прекрасно себе почуває в теплицях і навіть на балконі, але в разі висадки на балконах потрібно забезпечити достатню кількість землі для кожної рослини. А самозапилюваність дозволить не залежати від погоди, вітру, комах. Цей сорт досить стійкий до хвороб, і вам не доведеться висаджувати цілу плантацію, щоб отримати достатньо огірків. А якщо ви влаштуєте огірочками шпалерні опори, то позбавите себе від стомлюючого збору огірків в позі, буква зю, і вони стануть одним з прикрас вашої ділянки, яскраво зелені, з безліччю жовтих квітів і зростаючими зеленцями селенахт. Ці тіки нетревів оюрці Герман F один, ключі середі ранніх пробували і для засолювання, і маринівки, огірки виходять відмінні, але ось біда, урожай був малуватий для теплиці, інші сорти давали врожаї в кілька разів більше, так що довелося переглянути літературу, але не вдалося знайти відповідь, чому знижена врожайність. При зверненні до продавця магазину, де купували насіння, отримали відповідь, що ці насіння бажано запилювати, але раніше в теплицях ми в основному вирощували гібриди F один інших сортів і проблем з врожайністю не було. Селенхт. Оціві проревівс оціві семена Огурцов Герман F один дев'ять вісім дев'ять сім чотири.
Гібрид герман F один має ряд переваг. Гібрид герман F один має ряд переваг, він стійкий до багатьох захворювань, дає рясні врожаї рівних плодів, довго плодоносить. Проблема, з якою можуть зіткнутися овочівники, слабкі розсаді сорти і такої хвороби, як іржа, однак подолання їх призведе до врожаїв смачних хрустких огірочків, придатних як для виготовлення свіжих страв, так маринованих.